Що спільного між овочесховищем у радянському Києві та бізнес-імперією з оборотом у мільярди доларів? Відповідь проста: родина Костельман, засновники Fozzy Group. Як з невеликого овочевого бізнесу їм вдалося виростити одну з найпотужніших ритейл-груп України? 1980-ті роки. Київ часів СРСР. Борис Костельман працює на овочебазі номер 6. Здавалося б, звичайна робота в радянській системі розподілу. Але Борис бачить те, чого не бачать інші – можливості. Вже тоді виникла ця проста, але геніальна ідея. Чому б не продавати овочі та фрукти безпосередньо споживачам? У 97-му році, коли Україна робила перші кроки до ринкової економіки, Костельман відкриває свій перший гіпермаркет Фозі у Вишневому під Києвом, площею близько 8 тисяч квадратних метрів. У 98-му році відкрили перший супермаркет «Сільпо». Назва не випадкова, з акцентом на село, символ близькості до українських цінностей. У 2002 році відкрито перший магазин «Фора». Секрет успіху Костельмана у розумінні українського споживача. Поки конкуренти копіювали західні моделі, він створював щось своє. Але найрозумніше рішення – це логістика. Костельман розуміє, щоб контролювати ціни та якість, потрібно контролювати весь ланцюг поставок. Компанія будує власні розподільчі центри і налагоджує прямі контракти з виробниками. 2008-2009 роки. Світова фінансова криза. Багато ретейлерів закриваються або скорочуються. А що робить Fozzy Group? Навпаки, розширяються. Секрет в антикризовій стратегії. Поки інші підвищують ціни, Сільпо їх знижує. Поки конкуренти скорочують асортимент, Fozzy Group його розширює. Результат? За кризові роки компанія збільшує частку ринку вдвічі. 2014-15 роки. Нова криза і знову той самий підхід – інвестиції замість скорочень. Вони відкривають нові магазини у безпечних регіонах. Сьогодні Fozzy Group – це понад 600 магазинів у різних форматах, оборот близько 2 мільярдів доларів на рік та тисячі працівників в усіх регіонах України. Але найцікавіше – це диверсифікація бізнесу. До групи входять мережа супермаркетів «Сільпо» з понад 300 точок, «Ле Сільпо» для заможних покупців. Також у портфелі гіпермаркети «Фозі», магазини біля дому «Фора», молодіжний формат «Треш», аптечна мережа «Біла ромашка» з понад сотнею аптек, окремо працює власне виробництво під брендами «Премія» та «Повна чаша».
Бізнесом сьогодні керує син засновника Володимир Костельман. Під його керівництвом компанія активно розвиває електронну комерцію та омніканальність. За 30 років Fozzy Group виросла від овочесховища до ритейл-імперії і довела: успіх приходить до тих, хто не боїться ризикувати у важкі часи та завжди думає на крок вперед. А які у вас враження від магазинів та продукції Fozzy Group? Пишіть в коментарях. А також ставте лайк, якщо було цікаво, та підписуйтеся на канал, бо ми вже готуємо для вас нові історії.